Після онлайн-уроків одразу на гірку. Доки є сніг, малі й дорослі мешканці мікрорайону Левада не втрачають нагоди покататися на санчатах. У якості гірки – засніжені схили сховища обласної дитячої лікарні. Класичні санчата нині рідкість. Усе частіше любителі зимових розваг використовують круглі пластикові льодянки. Серед постійних відвідувачів гірки і полтавець Олександр зі своїм онуком.
Чи часто сюди ходите?
Та з онуком. Часто, звісно. Я і вчора був.
Дорослі полтавці переконані, рух на свіжому повітрі – це здоров'я їхніх дітей та відпочинок від комп'ютера чи смартфона. При цьому додають, спеціально облаштованого місця під зимову гірку в нашому місті немає.
Благодаря, що це хоч горка є, а так же ж нема тут нічого.
Мы сюда приходим с внуками, и тут вот, значит, катаемся. Горка у нас в Полтаві немає, як тільки ця горка. І там то біля, значить, поліції є. Ну там доволі таки страшновата горка. Там дуже-дуже така, знаєте, крута горка. Це така для дітей вот такого возраста 6, 8, 10 лет, то років, то нормально довольно-таки.
Крім схилів сховища лікарні, використовують для катання на санчатах і менші місцеві пагорби. На один з таких прийшла Юлія з п'ятирічним сином Макаром.
Тому що тривоги, ми зараз вдома відпочиваємо, в садочок не ходимо, тому насолоджуємося сонцем, морозцем, дихаємо, тому що багато діток хворіють. І тому, поки є можливість, проводимо час вдома. Гуляємо по два, по три рази.
Та накататися на зимових гірках полтавцям треба встигнути найближчими днями, адже вже з 26 лютого, за прогнозом синоптиків, очікується потепління і сніг почне танути.